Завершився четвертий турнір зі стрітболу «Виклик вулиці дві тисячі дев'ять». Цього року в змаганнях взяли участь вісімнадцять команд. У вирішальному поєдинку за головний приз зійшлися команди «Спікер» та «Парадокс». Переможцем турніру став «Спікер», який виграв фінальний матч з рахунком два один.
За підсумками групових турнірів до плей-офф потрапили вісім команд. Цього року організатори дещо змінили регламент. У півфіналах та фіналі учасники грали до двох перемог. У вирішальному поєдинку зустрілися команди «Спікер» і «Парадокс». Саме вони були переможцями своїх груп. Боротьба за головний приз точилася напружена. Першу частину протистояння виграли баскетболісти «Спікера», у другій домінували представники «Парадокса». А вирішальне слово все ж залишилося за «Спікером», який став переможцем цьогорічного турніру. Крім цього, всі учасники та організатори відзначили високий рівень змагань.
Стрітбол – це е, гарна можливість добре від, відпочити у вихідні дні та поспілкуватися з друзями, з якими ти граєш в баскетбол на протязі вже десяти років.
По організації він дуже хороший, по складу команд та й взагалі по якості гри.
одинадцятого липня на Бочці знову відбудуться змагання зі стрітболу, але вже всеукраїнського рівня. Захід під назвою «Маніфест вулиці» розпочнеться об одинадцятій годині і триватиме до пізнього вечора.